У тех, кто это видел, в душе родился плач. Якщо ви вважаєте, що стара Богдана була нестабільна при пострілі, то подивіться на цей Коксан. Зараз. О! О, во всій красе. А це значно більш цікаво. Оце от стрільно 170 їхнє 7 міліметрів. Ну, що можна сказати про це все безобразие? Ви, якщо займаєтесь балістикою, якщо не артилерист, навіть набої до гвинтівки споряджали, ви бачите тип снаряда, ви багато чого розумієте. По-перше, якість виконання, я скажу, як вони цим стрільном стріляють на 40 км, я можу зрозуміти 170, але я скажу, що кидається у вічі. Перше, що це коротке стрільно. Зараз ми з вами поговоримо, чому будемо це з вами. Ось Денел, бачите, нам для панцергаубіци, для інших наших сучасних артсистем, для Цезаря ось сучасне стрільне, бачите, співвідношення довжини до калібру. Якщо тут істинний калібр, запам'ятаєте, по поясках 157, 97, 158, то тут 154,4 мм ведущие пояски. 878 довжина. Бачите, сужена хвостова часть боаттайл. В принципі, це нагадує, як ви зрозуміли, сучасні кулі 300 до 338, ну, снайперську кулю, згрубо будемо казати, до сучасних гвинтівок. Ось характерна форма носової частини. Ну, це довго вам пояснювати балістику, просто слухайте. Чим воно різниця від класичного стрільна? Ви можете взяти, і завдяки чому ми тут маємо оце безобразие, можемо обрахувати його розміри. По-перше, в що кидається очі, достаточно большой диаметр ведущих поясков. Значить, у нього износ ствола, як у М107 американської 175 мм, правильно, 300 выстрелов полным зарядом наибольшим. И потом начинает 900 метров начальная скорость, 904, потом начинает падать, і потом все це приходиться в 8-дюймовку розсверлювати. Бачите, нема боаттайлу. Чому? Мала маса стрільна. Ну, я скажу, достатньо примітивна головна часть. Вони, в принципі, стрільно Ну, те, що ми казали в попередніх роликах, зразу вам коротко перекажу, не хочеться довго. За счет уменьшения массы снаряда, все вам все нагадує, правильно, легкую пулю, короткую, легкую пулю винтовочну, як її розробили Баледе французи, як потім Шпіцгешос німці, і як наша легка винтовочна пуля, нема буатайла, нема хвостовика, за що цього довжина, якщо перерахувати цього позоріща, десь 810-800 мм, розумієте? Якщо із калібра перераховувати, із істинного. Ну, що це мені нагадує, щоб ви зрозуміли, зараз от ДМ-121, зараз Німеччина, Рейнметал завалює нас ДМ-121 осколочно-фугасним снарядом 155 мм, 30 км дальність наибольше і розсіювання, щоб було грубо як футбольне поле в довжину. От воно на 30 кілометрів може накрити футбольне поле, якщо какой-то идиот вздумает проводить награждение или играть. Але ж, значить, щоб ви зрозуміли, 783 довжина без взрывателя. Добавьте 6 сантиметров, вийде така сама довжина. Ну, у нього менее суженная носовая часть, значить, ДМ-121, кому хочеться подивитися, вступайте в артилерію. А слухайте, а от у нас в корпусную артиллерию прорваться можна в тяжелую чи ні? В 105-ки, в 155 мм, як там з конкуренцією, як звідти вишивають на фронт? Бо раніше це було надійно, корпусна артилерія, не знаю, як зараз. І тому, кому хочеться зблизька подивитися, хай вступає. Значить, воно більш така огивальна часть менш видовжена, значить, вага її 42,7 кг, 8,8 кг ВВ. Що далі кидається? Значить, ну, щоб потягти час, скажу, що все це ви ж знаєте, що шестидюймовки — це французький калібр, і М107, і дуже довго М198 американське, і нам привозили. М107 ми дуже довго стріляли, ще життя нас примушувало, я думаю, М107 бачили снаряди. Воно без взрывателя 60 см, так 68, 43 кг маса. Ви розумієте, що довжина, щоб далі стріляти, має видовжуватися, як от що вести артилерійський часопис для жінок і дівчат, значить, то я вам поясню, щоб далі воно летіло, воно має бути довше і такої ж маси. От та 43 кг, та 42,7, але ця вже 80 см, а та 68 Д-121. За що цього приростає і дальність, як ви розумієте, що М107, ну, нормально бере на 18 кілометрів. По тих часах колись це вважалося достатньо для 155 років, які були часи.
А людей вбивали більше. Зброя була гірша, слухайте, а все тому, що піхоту не шкодували, все тому, що могли загнати людей в піхоту. Чому я вам все це пояснюю? Ось, щоб ви зрозуміли, ось стріляне во В'єтнамі 175 миллиметровка американська, редкий снимок М437, бачите, 66 кілограм маси, 866 довжина. Бачите, як, ну це ще стара балістика, як тяжелые пули американські, то, що ми перейняли потом наша тяжелая пулеметная пуля винтовочная 7,62. Бачите, які розміри, ще малая носовая часть, ведущая часть, средний сужений хвостовик. Ви бачите, що воно різниця від цих набоїв. І бачите, які сліди, як ведущі пояски сходять, і чому різниця ведущого пояска там і тут. І ми вам, власне, читати треба історію совєтських С-23 мм по війні в Сирії, тому що ці гармати на барикадах були відновлені заводу в Сирії, щоб протистояти американським М107, і вся її кар'єра відбувалася в Сирії, на силу вони щось 20 з чимось цих гармат зробили. І коли ви бачили оце, воно теж на 30 км, бачите, оце радянське стрільно 180 мм, як воно зроблено. І коли ви побачите оцю безобразію, то ви бачите, що далі радянського стрільна вони не пішли, тільки уменьшили масу за що цього. Ось. І у них, я скажу, що ведущі, ну, в принципі, поменше тут. Ну, все-таки совки робили покраще. Ясно, що це валовой снаряд виставлен старий, значить, але це морського орудия, вони ще важчі. На жаль, знайти фотографію 180-мм снаряда до С-23, значить, якщо хтось знайде, тут, бачите, повноразмірний снаряд, його 92 кг маса. Я, чесно скажу, до С-23 трофейного стрільна ніде не бачив по Сирії, по матеріалам, тому вам так от пояснюю. Який з цього зробити висновок? Ну що, якщо вони вже такому радіють, треба сказати, говну. Ну, 180 це для Кірова крейсера орудие. Не так страшен був корейський снаряд, як за нього розказували американські експерти, хоча вони знали правду. Отак от скажу, привітаємо, значить, наших воріженьків. Ви бачите, що ті технічні характеристики небагато що значить, важить в рішучість поставки. Бо поки до нас доїдуть оці асігаї, Боюся, щоб нас, дадим, говорит, стране угля хоть мелкого, но много, щоб нас оцим от корейським лайном не закидали. Бачите, досконалість далеко не все. Оці люди поставили на досконалість, а ці люди поставили на кількість. І з ким треба було дружити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.